Вітаємо, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це заступник начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Анатоліївна Горбачова. Вітаємо вас. І сьогодні ми будемо говорити про діяльність управління за півроку 2024 року. Спочатку коротку доповідь, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Управління з питань цивільного захисту обласної військової адміністрації реалізовує державну політику з питань цивільного захисту на території нашого регіону і є складовою частиною єдиної державної системи цивільного захисту. Стосовно надзвичайних ситуацій, зареєстрованих за цей період в області, окрім ситуації державного рівня, яка має військовий характер і поширена на всю територію держави, в Миколаївській області зареєстровано за цей час 6 надзвичайних ситуацій. 3 надзвичайні ситуації місцевого рівня і 3 надзвичайних ситуації об'єктового рівня. Із найбільш масштабних надзвичайних ситуацій можу відмітити, це в нас було узимку цього року ситуація з аварією на енергетичних системах, внаслідок якої 268 населених пунктів більше ніж на 2 доби були без електроживлення. І остання ситуація, яка відбулася цими вихідними, це лісова масштабна пожежа в Андріївському урочищі, яке розташовано на території Ольшанської територіальної громади. Внаслідок цієї пожежі пошкоджено 50 гектарів лісових масивів і 20 гектарів очерету та сухої трави. Для того, щоб вживати заходів щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які складаються, або запобігання їх, в області створена та працює комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням начальника військової адміністрації. За півроку проведено 11 засідань, з них 2 чергові засідання і 9 екстрених засідань, які були скликані для того, щоб вживати невідкладних заходів. Також управління має завдання – це забезпечення оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Для того, щоб здійснювати це завдання, в області побудована регіональна автоматизована система централізованого оповіщення. До цієї автоматизованої системи підключені гучномовці, сирени, 307 сирен по області на даний час у нас підключено, 192 гучномовці. Також система має підсистему, яка залучає 4 FM-радіостанції для оповіщення населення. Протягом всього періоду повномасштабної війни ми змонтували та встановили додатково 118 сирен по території області, і заходи з модернізації тривають. На даний час управлінням Замовлено розроблення проєктно-кошторисної документації для побудови автоматизованої системи, яка буде базуватися на цифровому обладнанні. Це дасть більш стійкість цій системі, надасть їй більш розгалужені можливості. Ну, це як приклад можна сказати, що ми будемо чути не тільки сирени у вигляді трьох сигналів, ми будемо мати ще інформацію речового характеру. Що це, з чим пов'язана ця сирена, чи то хімічна небезпека, чи то радіаційна небезпека, чи будь-яка небезпека. Ми матимемо змогу чути це одразу ж і не буде потрібно там заходити в якісь там інформаційні ресурси для цього. Також це дасть змогу роботи цього обладнання в умовах відключення електропостачання, що дуже зараз актуально. Також в області для закриття потреби повністю необхідно побудувати 56 автоматизованих систем місцевого рівня, це які в районах і в територіальних громадах. Дві з таких систем вже працюють в місті Миколаєві, в місті Южноукраїнську. На 32 таких системи вже місцевими органами влади, органами місцевого самоврядування розроблені технічні завдання. Тому ця робота триває, але вона є поетапною. По-перше, спочатку йде планування, проекти цих робот, потім ми будемо сподіватися, що будуть виділені кошти місцевих бюджетів на побудову цієї системи. Вона будується поетапно. Монтаж обладнання, монтаж спорідненого обладнання, облаштування автоматизованих робочих місць для чергових. Ця робота триває. Також управління займається питаннями щодо обліку і контролю за укриттям населення в захисних спорудах цивільного захисту. Що зараз дуже актуально. Наразі в нас створений фонд захисних споруд, який налічує 1546 об'єктів захисних споруд. Вони включають в собі як захисні споруди цивільного захисту, це саме сховища та укриття, так і найпростіше укриття, яке облаштовується згідно законодавства в період дії військового часу. Тому додатково нарощуються такі об'єкти укриття, в підвальних приміщеннях пристосовуються такі безпечні місця. На зупинках громадського транспорту в області встановлено 29 первинних укриттів. Це в нас, виходить, 19 у нас в Миколаєві і 7 в місті Очакові таких укриттів, там, де зараз це найбільш потрібно. В рамках нарощування за перше півріччя, якщо казати по ітогам першого півріччя, ми наростили 80 укриттів. В порівнянні з 2023 роком загальна кількість укриттів у нас зросла на 97, це 80 найпростіших, 17 тих, які вже були ті укриття, але вони були не готові до використання по тим чи іншим причинам. Кількість готових укриттів загалом у нас збільшена на 172 укриття.
Були такі зроблений аналіз Міністерством внутрішніх справ, вони аналізували всю картину по Україні, динаміку нарощування, динаміку проведення робіт з приведення у готовність. Миколаївщина по ітогам другого кварталу зайшла в п'ятірку найкращих областей з показником найкращим по нарощуванню і по приведенню у готовність. Це таке з позитивного, що ми можемо показати наші результати роботи загалом області, керівництва місцевих громад. Також управління займається питаннями створення і забезпечення зберігання регіонального матеріального резерву. Це такий інструмент, який використовується, якщо необхідно терміново залучити якісь матеріальні резерви для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації або вжити терміново заходів щодо запобігання виникнення надзвичайної ситуації. Зараз ми знаємо, що наше сьогодення каже про те, що найактуальнішим питанням в матеріальному резерві є наявність ПММ, тому щоб забезпечувати автономне живлення для об'єктів і критичної інфраструктури, і соціальної сфери. Наразі можу сказати, що в обласному матеріальному резерві на сьогодні накопичено 100 тисяч літрів ПММ. Такі ж резерви створені на місцевому рівні, і обсяг загальний місцевих матеріальних резервів складає 200 тисяч літрів ПММ. Ще одне питання, яке ми займаємося, це розмінування територій, дуже актуальне на даний час. Ми знаємо, що в області створений координаційний штаб, він створений з 22-го року. Штаб очолює перший заступник голови обласної адміністрації Георгій Решетілов. До штабу включені всі суб'єкти протимінної діяльності, які здійснюють діяльність на території регіону. Це і поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Державна служба спеціального транспорту, це оператори протимінної діяльності. Штаб координує роботу всіх суб'єктів на території області. Наразі ми маємо картину, що всі деокуповані території, критична інфраструктура всіх деокупованих територій вже обстежена і розмінована, і пріоритетним питанням залишається це обстеження і розмінування земель сільськогосподарського призначення. Дуже великі обсяги тих земель, які потребують обстеження, тому це є в пріоритеті. По цифрам можу назвати, що піротехнічними підрозділами загалом всіми і операторами, і урядовими піротехніками, значить, розміновано понад 20 тисяч га територій. З них більше, понад 1000 кілометрів електропередач, 567 кілометрів залізничних шляхів, 427 кілометрів автодоріг, 129 кілометрів газопроводів, 50 кілометрів зрошувальних каналів, 39 га лісових масивів. В ході очищення вилучено понад 59 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, із них маємо таку цифру велику – 74 авіабомби. Критична інфраструктура, я вже казала, що на даний час розмінована, займається в пріоритеті, це розмінування земель сільхозпризначення. Протягом цього року обстежено 11 тисяч га земель сільхозпризначення і розміновано 3 тисячі, близько 4, 3800 га. Стосовно того, яка кількість піротехнічних підрозділів в нас працює, на даний час в нас 138 піротехнічних груп. Ця цифра коливається, тому що Державна служба з надзвичайних ситуацій, в залежності від ситуації, яка складається в сусідніх областях суміжних, які також потребують розмінування, або посилює наші підрозділи, або трошечки забирає сили на ті території, які необхідно терміново там вжити заходів таких. Тому 138 піротехнічних підрозділів – це на сьогодні, 9 міжнародних операторів у нас залучено. Загалом по людям це 834 особи. Дуже позитивно, що у нас в області зараз працює 21 одиниця техніки механізованого розмінування. Це техніка, яка значно пришвидшує темпи розмінування, і ця техніка забезпечує більш безпечну роботу для самих піротехніків. Що можу сказати, в нас в регіоні загалом прийнята і працює вже багато років. Зараз у нас нова програма з 24-го року, цільова програма захисту населення і території від надзвичайних ситуацій. Ця цільова програма передбачає низку заходів. Якщо казати, що фінансується саме з обласного бюджету, то на цей рік з обласного бюджету за цією програмою виділено 14 мільйонів 259 тисяч. На які заходи саме? Значить, заходи з модернізації експлуатації технічного обладнання системи оповіщення 7 мільйонів 714 гривень. Якщо поділити ці заходи, то є такі заходи, як експлуатаційне технічне обслуговування. Туди виділено 1 мільйон 614 тисяч. Наразі вже профінансовано, тому що по графікам ми там сплачуємо це обслуговування, 541 тисячу ми освоїли. От. Модернізація системи передбачає 6 мільйонів 100 тисяч гривень. І наразі в нас є В розробці проєктно-кошторисна документація, але ще фінансування ми ще не проплачували, нічого, ще все в роботі. І поповнення матеріального резерву 6 мільйонів 545 тисяч гривень. Всі ці кошти – це закупівля ПММ. На даний час ми вже профінансували 1 мільйон 59 тисяч. Закупили і довели до 100 тисяч літрів ПММ на сьогодні. І будемо ще працювати, щоб заповнити, тому що резерв наш збільшено для того, щоб ми могли підготуватися к осінньо-зимовому періоду, тим більше в умовах цієї енергетичної кризи. Все, дякую. Якщо є питання, я відповім.
Так, колеги, запитання є до нашого спікера? Немає запитань? Будемо завершувати тоді наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую.